Доброго дня, малята та дорослі! Я дуже рада новій зустрічі з вами. Дівчинка Оленка зі своїм песиком пішли до бабусі допомогти зібрати врожай овочів на городі. Вони пішли до хати різними стежками. Коли Оленка підійшла до хати, песик на неї вже чекав. Малята, як ви гадаєте, чому так сталося, що песик прийшов першим? З'ясувалося, що Оленка пішла довгою стежкою, а песик пішов короткою. Це був песик дівчинки. Звали його Бусиком. А у бабусі теж проживав песик. Звали його Тимко. Песики дружили і дуже любили під час гри змагатись. Одного разу песики побачили у бабусі в холодильнику сосиски. Тимко взяв сосиску з верхньої полиці, а Бусик з нижньої, і влаштували змагання, хто швидше з'їсть сосиску. Тимко швиденько вже з'їв свою сосиску, а Бусик іще їсть. Нарешті і він доїв. Чому так сталося, що Тимко з'їв швидко, а Бусик їв довго? У Тимка коротка сосиска, а у Бусика була довга. Тим часом Оленка зібрала у бабусі на городі овочі. Які ви бачите овочі? Так, огірки та помідори. Бабуся попросила розкласти овочі на полиці. Допоможемо Оленці. На коротку полицю треба покласти один огірок, а на довгу багато помідорів. А як же дізнатися, яка з них довга, а яка коротка? Червона чи синя? Треба накласти одну на одну. Отже, ми бачимо, що синя довга, а червона коротка. А де ж знаходиться коротка полиця? Вгорі. А довга внизу. На верхню полицю покладемо один огірок, а на нижню багато помідорів. Оленка зробила картину на згадку про те, як вона допомагала бабусі. Давайте і ми з вами разом зробимо таку картину. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу з намальованими на ньому двома полицями, тарілочка з паперовими заготовками овочів, клей, пензлик та серветка.
Візьміть огірок, покладіть кольоровою стороною на дощечку, наберіть клей та, починаючи з середини, розмащуйте швиденько клей до країв. Не вистачає клею, наберіть ще. Намастили гарненько клеєм та приклеїли на верхню полицю огірок. Придавили долонькою, потім серветкою добре придавили. Тепер беремо один помідор, кольоровою стороною кладемо на дощечку, з середини заготовки до країв намащуємо клеєм дуже добре. Беремо помідор, клей клеїмо на нижню полицю. Придавили долонькою та серветкою, прибираючи зайвий клей. Ось така гарна робота вийшла на згадку. Малята, хто пішов по довгій стежці? Оленка чи Бусик? Так, Оленка. А хто по короткій пішов? Бусик. А як ми довідалися, яка полиця довга, а яка коротка? Подумайте, згадайте. Наклали одну на одну. А де розташована червона полиця? Вгорі. А де синя розташована? Внизу. Ви сьогодні дуже розумнички були. Молодці! До побачення, до нових зустрічей!